Добрий день, шановні глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у мене на обслуговуванні ноутбук фірми Acer, модель його Acer Aspire A515-45. Проведемо його обслуговування. Для початку розбираємо його, відкручуємо всі винти, які ми бачимо в ньому. Дивимося, щоб вони були всі однакового розміру. Якщо ні, то запам'ятовуємо, де який розмір гвинта знаходиться, тому що буває гвинти більше, бувають 8, 6, але поки всі тут вони однакові, а бувають вони бувають різні. Тому викручуємо всі гвинти, які ви бачите по периметру ноутбука. Не спеша, все потихонечку, нікуди ніхтось не торопиться. Так, за допомогою пластикової картки поддеваем и начинаем отщелкивать защелки. Це такий процес. От. Поспішати не потрібно. О, бачите, він отщелкнувся. Сейчас, о, открываем. Що ми тут бачимо? Що ми бачимо? Так, дивіться. Беру пластикову штучку, щоб случайно нічого такого не зробити. Так. Поїхали. Акумуляторна батарея, модель її AP20 SBL. SSD диск. Об'ємом, ну, щось какая-то такая модель, SK Hynix. 512 гігабайт, все побачив. Пустий слот під оперативну пам'ять, тобто, скоріше всього, оперативна пам'ять розпаяна. Wi-Fi, Bluetooth модуль, ну і процесор, відеоконтролер. Для початку, що ми зробимо першим ділом, ми відключимо акумуляторну батарею. Це перше діло, яке ви повинні зробити, коли робите якісь дії з любою технікою. Відключайте акумуляторну батарею, щоб ноутбук був не задіяне електроживлення, тому що при підключеній батареї є дежурне живлення, яке запитує мультиконтролер і деякі ще прилади. Так, підкручуємо ці всі гвинти, які тут знаходяться, які тримають у нас матрицю. Обов'язково їх підкручуємо. Далі що ми з вами робимо? Далі ми з вами розбираємо, тут уже потрібна немножко тоньша відкрутка, розбираємо Сам метод. Поїхали відкручувати ці гвинти. Оці послабляємо, які тримають у нас кулер. І починаємо з крайнього гвинта. Тут підписано перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Починаємо з п'ятого в обратній послідовності. Четвертий. Не до кінця відкручуємо. Трохи, трохи їх знімаємо напругу з них. Так. Кулер у нас, я так зрозумію, викрутиться, достанеться сам. Не путайте. Тут уже гвинти, а ні, такі ж самі. Я думав, більше за розміром, ні. Такі ж самі. Що ми тут бачимо? Ну, є. Трохи він забруднений, але не критично, але трохи відключаємо його, будемо чистити його. Також знімаємо, відкручуємо решту гвинтів. Тут же вони менші за розміром. Відкручуємо їх, не торопимо, нікуди не поспішаємо. Все робимо повільно. І піднімаємо, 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 бачимо. Дивіться, перше, сразу хочу вам сказати, це жидкі термопрокладки. Ні в коєму разі їх не знімаємо, а залишаємо все як є. Якщо у вас нема жидких термопрокладок, ви нічого не робите. Якщо у вас вони є, ви знімаєте, наносите нові. Ці заводські, вони за 1,5-2 года не втратили свої здібності. Тобто я їх залишаю, тому що у мене є термопрокладки, але вони не дуже гарної якості, поки не знайшов дуже, вони або дуже дорогі, або ті навіть міняти не хочеться. Тобто знімаємо термопасту стару, вона, от, бачите, здесь вже в такому сухому стані. Зараз її почистимо, знімемо і продуємо, і будемо ставити на місце всю нашу конструкцію. Оцю не знімаємо. Никакие там прослоечки, нічого не, тільки жидкі термопрокладки, ніяка термопаста сюди не підійде. Ви повинні то, що там знаходиться, завод ставить, таке ж саме ставити. Хто вам що там не розповідав, не робіть цього.
І не тріть, ще є зауваження, не тріть там сильно ці процесори і все остальне. Обережненько зняли, обезжирили, хто обезжирює, хто ні. Обезжирили і вперед. Також знімаємо отсюда стару термопасту. От воно, бачите? Вона легко тут знімається, тому що воно, звісно, чуть засохло, але не камінь ще. Буває таке, що аж як каміння. От. Особливо в цьому, бачите, місці. Приходиться пластиковою лопаткою знімати остатки термопасти. Так, наносимо. В даному ноутбуці я буду носити MX4. Крапельку невелику. Не треба тут бахати стільки, що аж весь ноутбук потім окажеться у вас в цій термопасті, не тільки процесор. Капельку маленьку нанесли і все. Хто хоче, може не розмазувати. Само, коли буде придавлюватися, воно розмаже. Но я беру пластиковий шпательочок і розмазую. Я так роблю постійно, мені так спокійніше. От, нанесли. Все. Також прочищаємо тут трохи забруднення. Ну, особо його нема, скажімо чесно. Оцю чуть-чуть поправимо сюди і будемо вкладати на місце, встановлювати. Прикручуємо в обратній послідовності. Перший, ну, в прямій послідовності, через перший починаємо. Викручуємо з п'ятого, підкручуємо з першого. Перший, другий. Тільки я тільки наживляю їх зараз. Я не роблю зараз затягування, тому що треба потім робити його постепенно, ну, поступово. Тому що, щоб не кристал придавлювався равномірно з усіх сторін. От, і бачите, я нікуди не поспішаю. Так, п'ятий пішов. Так, кулер нерозбірной. Ми можемо його тільки внешне продути та почистити. Розібрати його неможливо. І змазати також неможливо.
Закручуємо і підключаємо, не забуваємо. Саме основне — це на місце все потім підключити. Все. От таке обслуговування ноутбука проведено. Підключаємо акумуляторну батарею, збираємо і віддаємо чоловіку. Дякую за перегляд. Підписуємося на мій канал, ставимо лайк. А ще хотів сказати, що можна зробити невеликий апгрейд, це додати сюди планку пам'яті. Це як буде зручніше вам. Дивіться самі. Тобто, я поки залишаю так, як є. Дякую ще раз за перегляд. Підписуємося на мій канал, ставимо лайк. Слава Україні!